Знайома ситуація?
Аліно, ти ще не спиш?
Сплю.
А що ж це світиться? Ти знову під ковдрою дивишся телефон.
Ще трішки.
Хіба мені шкода? Але ж ти псуєш свій зір і здоров'я загалом.
Ти вічно все ускладнюєш. Уже вимикаю.
Ти про речення?
М? То чи справді Віталик щось ускладнює? Переглядай це відео, буде цікаво і пізнавально. Пригадай, за наявністю ускладнювальних компонентів розрізняємо ускладнене та неускладнене речення. У цьому відео поговоримо про варіанти ускладнення простого речення. Просте речення ускладнюють однорідні члени. Тривала робота з гаджетами викликає перевтому очей, їх почервоніння та навіть головний біль. Вставні слова чи вставлені конструкції. На думку фахівців у галузі охорони здоров'я, щороку потрібно проводити комплексну перевірку очей. Кажуть, це допоможе виявити проблему ще до її розвитку. Звертання. Алінко, пора зробити гімнастику для очей. Відокремлене означення. Пластикові окуляри тоновані, але без ультрафіолетового фільтра, небезпечні для очей. Відокремлена прикладка. Для захисту очей від ультрафіолетових променів у будь-яку пору року користуйся спеціальним аксесуаром – сонцезахисними окулярами з УФ-фільтром. Відокремлений додаток. Ультрафіолетові промені можуть пошкодити око, зокрема його поверхневі тканини, рогівку та кришталик. Відокремлена обставина. Лінзи в хамелеонах, виконуючи функцію корекції зору, надійно захищають очі від ультрафіолетових променів. Також просте речення може бути ускладненим уточнювальними членами. Під час тривалої роботи з гаджетом, особливо в умовах дистанційного навчання, намагайся періодично виконувати зорову гімнастику. Потренуймося. Визнач, чим ускладнені подані речення.
Із будь-яким гаджетом, сестричко, треба працювати в добре освітленому приміщенні.
Речення ускладнено звертанням. До речі, під час зосередженої роботи за комп'ютером, як стверджують експерти, людина рідше кліпає. Речення ускладнено вставним словом та вставленою конструкцією. Результатом цього стає втрата зволоженості очей, виникнення сухості, напруження та свербіння. Речення ускладнено однорідними підметами. Спробуй ще.
Тримаючи смартфони близько до очей або неправильно сидячи під час роботи за комп'ютером, ми завдаємо шкоди своєму здоров'ю. Речення ускладнено однорідними відокремленими обставинами, вираженими дієприслівниковими зворотами. Екран комп'ютера, за даними експертів Американської академії офтальмології, має знаходитися на відстані 60 см. Речення ускладнене вставним словосполученням. Непогана робота. Ще зовсім трішечки. Задля збереження здоров'я очей обов'язково вживайте продукти, багаті антиоксидантами та вітамінами А, Е і С. Речення ускладнене відокремленим означенням, вираженим прикметниковим зворотом, у складі якого є однорідні члени. Для покращення зору до свого раціону харчування, крім чорниці, уведіть такі продукти: моркву, гарбуз, капусту, часник, цибулю та різноманітну зелень. Речення ускладнено відокремленим додатком та однорідними додатками. Особливо рекомендують рибу – джерело жирних кислот омега-3. Речення ускладнено відокремленою прикладкою. Повернімося до запитання з початку відео. То чи справді Віталик щось ускладнює? Хіба що речення, адже в ньому наявні однорідні додатки. Ми стільки годин проводимо у своїх телефонах і комп'ютерах, що не помічаємо, якої шкоди завдаємо здоров'ю наших очей. Тим більше, якщо працюємо з гаджетом у неосвітленому приміщенні. Дбай про свій зір та вчися з короткими навчальними відео Pi-stacja. Запам'ятай! За наявністю ускладнювальних компонентів розрізняємо ускладнене та неускладнене речення. Просте речення може бути ускладненим однорідними членами, вставними словами чи вставленими конструкціями, звертанням, відокремленими членами речення, означенням, прикладкою, додатком чи обставиною, уточнювальними членами речення. Став уподобайки, пиши коментарі, поширюй серед друзів. І з нами дуже цікаво вчити українську.